Можете розказувати, звідки ви, як вас звати,
Е, Мирослав Мандок с Чехии. Ну, я приезжал на Украину на велосипеде, ну и на Говерлу с велосипедом.
Велосипед.
Велосипедом. Я не думал, что такое тяжелое будет. А было тяжелее, тяжелейший, как я думал.
скільки вам років і відколи ви їздите?
шестьдесят четыре годов, уже тринадцать дней на дороге. тринадцать дней. А еще шесть дней, а потом домой.
тринадцять днів. Їздили. І в які країни ви ще їздили в Європі?
Країни?
Чехія, Україна.
Ну, Пол, Польща, Словакия и Украина.
Київ.
тринадцать годов только Украина. Как открытые границы, так только Украина.
Що ви в Київ їздили до друга, так?
Ну, то не можете сказать. <laughs>
<laughs>
А чештине пошли.
Е,
И там є камарадка в Киеве, так, є там камарадка, можу сказать.
е, скажіть свою адресу в Чехії, щоб ми потім могли надіслати журнал.
Э, Ман, Манмир, як інтер, ін, інтернет или
А це інтернет. Ну,
Може інтернет бути?
інтернет, ну, Манмир, Манмир, за, за, завинот, завинотка,
Ага. Марнер.
ну собака.
Собачка, ага.
завинатка, seznam, se, там течка,
А, точка.
Точка.
течка, Ц З.
Це за чешське, ага. Ясно.
Ц З.
Ц З.
Ясно.
А мале М, мале М, маленьке М, да?
Угу.
М, я напишу.
М. А, то напишете, може так.
Може.
Все, дякую.